Руїни хоральної синагоги на вулиці Георгіївській Маріуполя стали однією з локацій для документального фільму про розбудову Донбасу європейцями кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Робоча назва стрічки «Євродонбас», каже режисер Корній Грицюк.
У нашому фільмі ми розповідаємо про історію, яка сталася на Донбасі, коли наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого багато європейських підприємців приїхали на ці території і будували місцеві заводи, фабрики, різні підприємства. І Маріуполь також був ну, в центрі цієї такої промислової експансії Сходу України того часу. Це важлива для нас локація, той же самий комбінат Ілліча, по суті, побудували іноземці. Тому ми цим фільмом хочемо розповісти про те, що Донбас, як і Україна, це невід'ємна частина, в принципі, ну, європейського світу, яка просто була від нас трохи відсторонена в часи Радянського Союзу.
Це перший день зйомок. У кадр також потрапив гамперівський спуск. Знімати до Маріуполя приїхали командою з чотирьох людей.
Почему мы снимаем и квадрокоптером, и камерой? А, потому что Мариуполь достаточно плотный город с плотной застройкой, и, допустим, как вот к этому зданию невозможно подобраться плотно с камерой, чтобы снять его в хорошем общем плане, там, с красивыми деталями. Поэтому а, мы используем все возможности, которые есть на данный момент в этой индустрии. Мы взлетаем повыше и снимаем так, будто это видит, не знаю, птица или муха.
Знімальна група у Маріуполі працюватиме три дні. Далі їхатимуть в інші міста Донеччини та Луганщини.
Окрім цього важливого історичного факту, ми хочемо показати для людей, що Донбас і всі ці регіони – це не лише заводи, не лише шахти, але й дуже гарні мальовничі куточки. Ми будемо їздити по кам'яні могили, це біля Маріуполя, будемо їздити в Святогорськ.
Зйомки документального фільму «Євродонбас» триватимуть протягом весни та літа. Наступними локаціями стануть Дружківка, Новгородське, Костянтинівка, Лисичанськ. Саму стрічку планують показати наступного року. Надія Задорожня, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.